І з нами на скайп-зв'язку Роман Безсмертний, дипломат. І з ним ми поговоримо про новий витік тариф, виток тарифної війни, яка, яку за кілька днів встиг дуже стрімко розпочати президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Фактичний зрив перемир'я, якого насправді і не було, і про майбутню угоду про надра, про яку вже всі встигли навіть призабути. Але, як з'ясувалося, робота над нею ще триває. Пане Романе, вітання вам зі Львова, доброго вечора та слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Вікторе.
Будемо поговоримо про це все, але спочатку я пропоную коротко обговорити вчорашній виступ Дональда Трампа і про те, що, зокрема, в цій частині, коли всі країни телефонують йому, і цитую президента Сполучених Штатів, ну, зізнаюся, це вперше я маю сумніви, чи я маю право в прямому ефірі зацитувати президента Сполучених Штатів. Так от він вчора сказав, що всі країни телефонують і цілують його, ну, взад, даруйте, взад. Пане Романе, за час дипломатичної служби чи ви бачили або чи мали можливість спостерігати щось подібне в публічних виступах очільників держав такого рівня?
Ну, таких віртуозно-віртуальних речей мені особисто не доводилося чути, але можу сказати і як дипломат, і як викладач цієї дисципліни дипломатичного протоколу, ці всі речі і писалися, і конвенції, відповідні внутрішні регламентації для того, щоб уникати таких речей, бо насправді вони можуть наносити величезну шкоду державі, нації, міжнародним організаціям і так далі. Те, що в особі Дональда Трампа ми маємо таку екзальтовану а, персону, то, власне, це і є причиною того, що чи не кожного дня з його вуст можна почути подібні речі, а, грубіші речі, і а, я тільки уявляю, що він говорить в колі особисто там підлеглих осіб в Білому домі, в адміністрації, в уряді Сполучених Штатів Америки, як вони себе почувають. Такі речі недопустимі не тільки в дипломатичній лексиці, в міжнародних відносинах, навіть в діловій лексиці, тим більше, коли мова йде про президента Сполучених Штатів Америки.
Пане Романе, але взагалі, чи це нормально, що вся країна та й весь світ спостерігає за якимось загостренням нарцисизмом, нарцисизму однієї особи, навіть якщо це особа президент Сполучених Штатів Америки, наймогутнішої країни світу? Ну, це, мені здається, що це не зовсім е, узгоджується з навіть екстремальною політикою в країнах світу.
Пане Вікторе, і Асоціація психіатрів Сполучених Штатів Америки, і навіть племінниця, яка є фаховим психіатром Дональда Трампа, в своїх книгах, експертних висновках попереджали американців про те, що ця хвороба, нарцисизм, вона вра... Дональд Трамп нею вражений, і те, що ця особа може створювати ситуації не тільки некомфортні для людей, а й небезпечні. Я вже не кажу про те, що мама Дональда Трампа попереджала про те, що він може робити що завгодно, тільки до влади його допускати не можна. Але ж не ми з вами його обрали президентом Сполучених Штатів Америки. Його обрали виборці. Вони побачили в ньому щось те, що, ну, багато націй бачили а, в своїх лідерах. Згадайте, адже німці в свій час обрали Гітлера, а італійці обрали Муссоліні, іспанці обрали Франко. Я вже не кажу там про таких, як Антонеску, Корті і так далі. Тому частина із них займали насильно а, свої посади, частина дійсно, як Гітлер, обиралися. Але це свідчення про те, що не вперше в історії на найвищу посаду потрапляє подібна особа.
Пане Романе, але насправді, насправді прикро це чути, бо мені здавалося, хотілося би принаймні думати, що людство цей урок засвоїло і пройшло.
А інша справа,
Але очевидно, що ми далі мусимо це спостерігати. Але насправді всі ці історії не обмежуються заявами. Ми маємо реальні результати цієї роботи, поки що проміжні. Це тарифна війна, яку нещодавно оголосив Дональд Трамп. І, наприклад, з Китаєм вчора Сполучені Штати підняли тариф митну ставку до ста чотирьох відсотків. Тобто те, що раніше коштувало сто доларів, тепер на ринку США, вироблене в Китаї і поставлене до США, мало б коштувати уже двісті доларів. Сьогодні натомість Китай вже підвищив ввізні мита на вісімдесят чотири відсотки. Тобто тепер сто чотири проти сто вісімнадцять з боку Китаю. Як довго все це може тривати і до чого це може призвести?
пане Вікторе, межі безумству, дурості не існує в принципі. І тому от ми зараз з вами говоримо, і біжить переді мною стрічка новин на, та, на таймері, і видно, що е, Трамп уже дав відтермінування на дев'яносто днів по всіх країнах, але що стосується Китаю, то підняв до ста двадцяти п'яти. Якщо він думає, що він зробив е, ліпше, він ще гірше зробив, тому що тепер всі думають, так а яка ж мета була введення тарифів? Що ж вони хотіли разом з Наварро досягти автором цих ідей? І вірно, абсолютно висновок робить видання «Економіст», що це просто каталог безумства, каталог дурості, те, що зараз відбувається з тарифом з ініціативи Дональда Трампа.
Але це безумство відбувається предметно на доходах або на статках американців, китайців, звичайно, але американці також, зокрема і найбагатших американців. Ми бачимо, що статки цих людей скорочуються. Наприклад, Маск вже висловлював невдоволення результатами таких заяв чи такої діяльності. Пане Романе, я розумію, що станом на зараз це виглядає дещо неймовірно чи фантастично, але чи можливий, ну, бунт техноолігархів проти Трампа? Ми знаємо, що значна частина їх підтримувала Трампа в його прагненні стати другий раз президентом Сполучених Штатів, але ми бачимо, що вони не зовсім задоволені такими результатами його діяльності. Чи можуть вони, ну, якимось чином предметно висловлювати незадоволення цією роботою?
Пане Вікторе, доречно бунтувати політикам, страйкувати і проявляти протест виборцям. А що стосується бізнесу, то він буде пищати і мовчати. Тому що насправді кожне слово для кожного із них обернеться не так, як уже трапилося втратами більше трьох трильйонів статків, а ще більшими втратами. Тому очевидно, що в цій ситуації а навіть бізнес, якщо й буде протестувати, то буде долучати до цього протесту політиків. І видно, як в республіканській партії іде робота. Тому що серед тих, хто підтримав законопроект, щоб скасувати ці мита, більше десяти республіканців. Це означає, що робота ведеться, але бізнес не піде в відкриту. Що стосується Ілона Маска, який назвав натхненника цієї митно-тарифної політики Пітера Наварро дебілом, то для нього характерно ці речі, але це вже свідчить про те, що невдовзі ми будемо мати подібну дискусію не лише між Маском і Наварро, а й між Маском і Трампом.
Ви прогнозуєте, ну, зрештою, не лише ви, ми також розуміємо, що е, загострюється можливий потенційний конфлікт між Маском та Трампом. Зрештою, будемо спостерігати за цим. Але, ну, насправді є і побічний наслідок цього тарифного безумства. Це падіння цін на нафту. Станом на сьогодні нафта російського виробництва «Уралс» вартує менше п'ятдесяти доларів за барель. Пане Романе, як довго може тривати така ситуація і як довго вона мала би тривати, щоби відбитися на намірах Росії воювати далі та поповнювати, поновлювати свої військові спроможності?
Думаю, що, пане Вікторе, багато хто почув нині в розмовах навколо тарифів слово «рецесія». Рецесія означає падіння економічної активності. Падіння економічної активності – це означає зменшення енергоспоживання. Це означає, що замовлення, особливо ф'ючерсні контракти на нафту, нафтопродукти будуть падати. Але ж пропозиція на ринку залишається та ж сама. Зрозуміло, що це буде бити по ціні, це буде понижувати ціну. І чим довше буде продовжуватися це безумство а, Дональдом Трампом, тим більше буде падати ціна на енергоспоживання, на енергоресурси. А це означає, що ця нестабільність Дональда Трампа закінчується в тому числі і ударом по ринку нафти і нафтопродуктів дуже серйозно. І від цього будуть страждати всі, в тому числі і Росія, яка на ринок поставляє Юралс. От. І в першу чергу, тому що це найменш якісна нафта сира на ринку нафти. Відтак, очевидно, що, знаєте, кажуть, що немає добра без біди. І в цій ситуації оця безглуздість Дональда Трампа а, простелила дорогу рецесії. Ну, а рецесія, в свою чергу, просигналізувала, що припиняйте купувати, бо вам вона не потрібна, ні нафта, ні нафтопродукти. І зрозуміло, що наскільки довго це може тривати, настільки, наскільки буде безумство Дональда Трампа тривати. А ми знаємо про те, що межі падіння, межі безумству, тим більше в голові цього Дона Корлеоне і короля Манхеттенського, як видно з того, що відбувається, немає. Тому зрозуміло, що тут можна говорити про дуже довгу перспективу. Чим довше він буде на посаді президента, тим довше ця біда буде продовжуватися.
А, можливо,
Біда для американців і всього світу. Але що стосується Росії, то там буде ситуація вжиматися. Зрозуміло, доходи будуть падати. А це буде падати і видатки на озброєння. І в цій ситуації, скажімо, важливо, щоб Україна утрималася разом з європейцями і була забезпечена зброєю.
можливо, такий побічний наслідок трампівського дня визволення, він сам назвав початок тарифної війни як день визволення, от цей побічний наслідок вплине більше на наміри Росії, аніж погрози Трампа російському диктатору. До речі, мирні ініціативи Трампа все більше і більше втрачають якісь прийнятні часові рамки. Це визнав навіть сам Трамп, коли прокоментував удари російських ракет та шахедів по українським містам, які тривають і до сьогодні, і навіть сьогодні. Цитую американського президента: «Мені не подобається бомбардування, бомбардування тривають і тривають. Щотижня гинуть люди, тисячі молодих людей», сказав Трамп, коментуючи удар, зокрема, російськими ракетами по Кривому Розі. Чи далеко ще до прозріння чи визнання, що Путін просто маніпулює американським президентом?
Пане Вікторе, Дональд Трамп не та людина, яка прозріє по відношенню до московського фюрера. Окрім слів, які ним сказали, мені довелося побачити відео цього матеріалу. Він так мучився, коли говорив ці слова. Чому? Бо насправді для нього інтересів Америки немає. Для нього є інтереси його особисто і його велич. І тому він вибудовує особистісні стосунки, які вважає відносинами тої чи іншої особи до держави. Зверніть увагу на його дію по відношенню до Сі Цзіньпіня, а це, власне, так і сприймається, оця тарифна перестрілка із Китаєм, і відносини до московського фюрера, адже там нульова ставка, як відомо.
Угу.
Це свідчить про те, що це просто слова. І сподіватися на те, що Дональд Трамп прозріє в цьому відношенні, це займатися самообманом. Інша справа, коли працює система того, що називається американська держава, вона ще жива і вона ще здатна раціонально оцінити ситуацію. А от Дональд Трамп, з моєї точки зору, чим глибше він заходить у це безумство, тарифне, владне, шанування власної величі, тим менше в нього здатність об'єктивно оцінювати ситуацію. Скоріш він спорадично, емоційно діє, так як це було з хуситами, так як це зараз з Іраном відчувається. І навряд чи можна сподіватися на його прозріння, особливо в оцінці дій московського фюрера і його кліки.
Пане Романе, насправді ось ця тарифна війна має ще один глобальний наслідок, який відчують, можуть відчути практично всі в цій сучасній цивілізації, адже торгівля завжди була між двома країнами, між Сполученими Штатами та Китаєм. Активна торгівля була запобіжником розгортанню конфлікту, в тому числі військовому, адже завжди торгувати краще, аніж воювати. Так було донедавна. А зараз виявляється, що й торгувати особливо не так уже й вигідно. Чи може ця тарифна війна перерости у війну справжню, військовий конфлікт глобального рівня, на вашу думку?
З моєї точки зору, подібна поведінка Дональда Трампа тільки зайвий аргумент до того, що людство рухається до континентальних і глобальної війни. І навіть поява самого Дональда Трампа на вершині а, американської держави – це теж зайвий доказ.
Поява подібних безумців в лідерах держави, вона завжди свідчила наближенням серйозних глобальних конфліктів. І тут справа не в тому, що торгівля чи е, війна породжують один одного. Справа в тому, що поява подібних осіб, які об'єктивно не можуть оцінити загрозу людству, само по собі говорить про домінування безумства, без, безладдя, безглуздя, от, і всього того, що свідками чого ми зараз є. Бо насправді фігури рівня Дональда Трампа, Віктора Орбана чи Роберта Фіцо і так далі, все це є зайвий доказ того, що ситуація дуже небезпечна. І очевидно, що здорового глузду людей все менше і менше здатних утримати світ в рамках мирного співіснування і регульованої напруги, в тому числі розв'язання питань торгових конфліктів.
Власне, про здоровий глузд на цьому всьому фоні я намагаюся повернутися до інтересів України. Зараз тривають, все ж таки, як виявилося нещодавно, тривають інтенсивні перемовини між Україною та США щодо угоди про корисні копалини. Українська делегація одинадцятого-дванадцятого квітня, тобто наступного тижня, проведе технічні консультації у Вашингтоні з адміністрацією Трампа щодо угоди про доступ про корисних копалин. Про це повідомляє Bloomberg. Ми розуміємо, що з цих матеріалів, з тих відомостей, які публікують західні ЗМІ, що США не відступили від своєї основної позиції, що Україна має віддати п'ятдесят відсотків майбутніх доходів з ключових економічних секторів як компенсацію за підтримку, надану під час адміністрації Джо Байдена. Тобто за те, що ми вже отримали. Інше питання – це оцінка цих розмірів цієї допомоги, яка також є дуже дискутивною. Натомість в угоді відсутні чіткі гарантії безпеки. В Америці кажуть, що присутність американського бізнесу на території України – це найкраща гарантія безпеки. Але чи так це насправді і про що йде мова, коли українці розговорять про угоду про корисні копалини з Сполученими Штатами? Чи актуальна вона насправді досі?
Пане Віктору, твердження про те, що бізнес є гарантією, воно вже викинуто на смітник, бо якщо брати присутність е, американського бізнесу, то на момент початку війни дві тисячі чотирнадцятого року американський бізнес домінував е, в південних регіонах, південно-східних регіонах, і не тільки е, бізнес приватний, а й державний. Зокрема, Пенсійний фонд Сполучених Штатів Америки мав в оренді дуже великі об'єми землі української. Тому це не аргумент, і українській стороні є що сказати партнерам із Вашингтона. Що стосується цієї угоди, то в більшій мірі ситуація залежить від твердості української позиції, яка має спиратися на Конституцію, закони України і розуміння того, що Україна знаходиться на шляху до Європейського Союзу. І, власне, вимоги і нормативи Європейського Союзу, Конституції України, законів України, вони от той проект, який ми з вами могли бачити, як оприлюднений, а не дають можливості підписати. І, власне, українській стороні треба проінформувати колег зі Сполучених Штатів Америки про те, що це неможливий до підписання проект, і викласти, власне, позицію, текст і пропозиції до тексту, який може бути е, змістом рамкової угоди. Бо зрозуміло, що на цьому рівні, на цьому етапі може бути підписана тільки рамкова угода з предметом, який стосується е, рідкісноземельних мінералів чи окремих матеріалів, тому що те, що ми бачили, внесено корисні копалини, інфраструктура, транспортні засоби і так далі, переробні підприємства. Ну, це принципово неможливо з точки зору юридичної практики, яка є в Україні, а тим більше в Сполучених.
Та й зрештою, зрештою, зважаючи на українське законодавство, вимоги, які стоять до у цій угоді, хоча якщо вона навіть попередня, є практично невиконуваними, зважаючи на українське законодавство. Зрештою, ми будемо слідкувати. Візит української делегації відбудеться уже наступного тижня. Будемо інформувати вас про перебіг подій, перебіг перемовин. Пане Романе, дякую вам за ваші відповіді. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був гостем цієї частини ефіру першому, на Першому західному.